Вітаю! В цьому відео ви навчитеся малювати фантастичну тварину. Але спочатку поговоримо про людину, яка надихнула мене на створення сьогоднішнього малюнка. Марія Оксентіївна Приймаченко – українська народна художниця, яка творила в жанрі наївного мистецтва. Народилась і жила в селі Болотня на Київщині. В дитинстві Марія захворіла на поліомієліт, тому не могла працювати, як інші селяни. З її власних спогадів, якось пасучи гусей, Марійка набрала глею і ним розмалювала свою хату. Та так добре, що згодом сусіди почали просити її розмалювати і їхні оселі. Це було перше визнання її таланту оточуючими. Марії Приймаченко вдалося показати свій талант всьому світу. Її роботи побували у Франції, Японії та ще багатьох країнах. За словами одного із дослідників її таланту, доробок художниці складає біля 1360 творів. Сюжети картин іноді здаються простими, але в них закладений глибокий сенс. Коли читаєш підписи до картин, зроблені художницею, то розумієш, що вона мала на увазі. Я не ілюструю своє відео картинами Марії Приймаченко, бо не маю на це дозволу від її рідних. Але пропоную вам скористатися мережею інтернет і познайомитися з багатим мистецьким доробком Марії Приймаченко. А ми повертаємося до нашої роботи «Фантастичні тварини». Фантастичні – це означає, що їх не існує в природі. Тож пропоную вам намалювати зоряного котика. Для роботи підготуйте олівець, гумку, фарби, пензлики, ватні палички, воду. Як завжди, починаємо з начерку. Легкими лініями намічаємо обриси голови, тулуба, хвостика, лапок. Деталізую простір навколо кота, промальовуючи стебла кульбабки.
На спинці котика буде квітковий орнамент. Начерк завершено. Розфарбовувати починаю з заднього плану. Сміливо закриваю фарбою промальовані деталі, їх обриси добре видно під кольором. Для подальшого нанесення фарби промальовую декоративні елементи.
Світло-коричневим кольором промальовуємо верхню частину голови. Очі зафарбовую світло-коричневим кольором, але ще додаю зелений та білий відтінки. Для промальовування декоративних елементів стежте, щоб попередній слой фарби просох. Тонким пензликом обводимо квіти акуратними лініями. Для листочків використовую жовтий колір.
Послідовно прописуємо декоративні елементи. Якщо не встигаєте, ставте відео на паузу. Листя кульбабки буде сіре. Ватну паличку вмочаємо в білий колір і наносимо крапочки. Світло-блакитний використовую для завитків.
Напишіть в коментарях, чи вдалося намалювати цю роботу, які проблеми виникли. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нове відео. З вами була Людмила Буглак. До зустрічі!